Вітаю.
Ну що, час знайомитися. За лічені хвилини ця українська модель представить Україну на конкурсі «Міс Всесвіт дві тисячі двадцять п'ять». Знайомтесь, це двадцятишестирічна Софія Ткачук, родом з Рівного. Вона перемогла на конкурсі «Міс Україна Всесвіт дві тисячі двадцять п'ять» і за декілька годин побореться за головну корону світу. На жаль, до цього конкурсу також допустили і Міс Росію, адже там зазначають, що краса поза політикою. Міс Росія дві тисячі двадцять п'ять стала Анастасія Венза з Московської області. Конкурс відбувся в столиці Російської Федерації. Венза отримала грошовий приз у розмірі один мільйон рублів і корону, а також право представляти Рашу на конкурсі Міс Всесвіт дві тисячі двадцять п'ять. Однак цих коштів дівчині виявилося недостатньо, і представлення Росії відверто вражає. Глядачі критикують за дуже бідне представлення Міс Росії на конкурсі «Національний костюм». Росіяни пишуть: в нас криза, то й таке представлення. Нечего кушать, нечего жрать. А за Путіна хто буде воювати? Найскромніше представлення, власне, було від Міс Росії, як ви можете бачити. Ось для порівняння конкурсантки з інших країн. Ефектно, чи не так?
Russia. This
Чим вразила та вражатиме українка на головному конкурсі краси у світі, який цьогоріч відбувається у Таїланді, розкажу за хвилину. Шанси на перемогу у Софії Ткачук злетіли вгору після виходу у вечірній сукні та впевненого дефіле у купальнику. А також українці розділилися щодо її національного вбрання. Костюм Софії «Голуб миру» викликав шквал обговорень у мережі. Що кажуть українці та іноземці, почуєте за хвилину. Конкурсантку від України також попросили прокоментувати скандал на Міс Всесвіт дві тисячі двадцять п'ять. Справа в тому, що під час одного із заходів президент організації Міс Гранд Інтернешнл і віце-президент організації Міс Всесвіт Нават публічно принизив представницю Мексики Фатіму Бош. Після інциденту і розголосу.
Mexico, where are you? Okay?
Після інциденту і розголосу, адже ця подія транслювалася в прямому етері у Фейсбук, Нават перепросив за свою поведінку щодо Фатіми. Учасниці ж різних країн просто покинули залу і не стали терпіти обурливих висловлювань цього чоловіка. Потім він публічно розплакався.
Oh, I truly love Thailand. I respect all of you. I think that you are amazing people. But what just your director did is not respectful.
Після величезного скандалу Нават вийшов на публіку і розплакався. Що сказала про це Міс Україна, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, просто зараз у столиці Таїланду Бангкоку проходить сімдесят четвертий міжнародний конкурс краси Міс Всесвіт. Від нашої країни виступає випускниця фінансової школи та молода бізнесвумен Софія Ткачук, якій всього двадцять шість років, родом вона з Рівного. Спочатку на платформі Polymarket, де користувачі ставлять гроші на результат світових подій, з'явився рейтинг найімовірніших переможниць конкурсу краси Міс Всесвіт. Українці Софії Ткачук тоді давали небагато шансів на перемогу. Однак після виходу у вечірній сукні, а також у купальнику, шанси українки зросли.
Focusing on emotional intelligence and helping others through coaching.
Українка уже потрапляє у топ двадцять найкрасивіших конкурсанток. До речі, ось цей образ вечірньої сукні Софія Ткачук обрала зі сріблястим відблиском, що імітує іскристі діаманти. Сукня має обтислий силует русалка, акцентує увагу на талії та має відкриті плечі. Головною родзинкою є білий легкий шлейф, який спадає з плечей, наче мантія, додаючи образу невагомості та королівського шарму. Думаю, вам буде приємно дізнатися, що це створювали українські дизайнери, а саме бренд Роза Б'янка, який спеціалізується на вечірніх сукнях. Подивіться на цю красу.
Affected by war, collaborating with diplomats and even meeting
Окрім яскравого виходу у вечірньому костюмі, дуже вправно показала себе Софія Ткачук і у виході в купальнику, який ідеально підкреслив її струнку фігуру та довгі ноги. Образ Софії довершили сріблясті туфлі на високих підборах. Сміливий вигляд конкурсантки, а також впевнена хода Софії і розкішна фігура викликали захват у глядачів. Яка красотка, які ноги, дуже гарна дівчина в цьому році, пишуть користувачі. А от вихід в національному костюмі, який мав назву «Голуб миру», викликав жваві обговорення в мережі.
Найголовніше – наша земля, нехай буде мир. І тут позначена Україна, бачите?
Костюм «Голуб миру» виконаний у срібних та перламутрових відтінках. На талії моделі розміщено скульптурний елемент у вигляді голуба з розправленими крилами. Корсетна сукня нагадувала войовничі обладунки, під якими виблискувала ніжна тканина зі шлейфом. У руках Софія тримала глобус, на якому Україну позначено червоними маками. Завершувала образ перламутрова перука, діадема з камінчиками та відповідне кольє.
Ой, дбати навесні.
Образ втілює силу, стриману жіночність і незламність країни, яка несе світло навіть під крилами тіні. Срібний колір символізує мир і світло, перламутр – невинність, жіночність і новий початок, за який сьогодні бореться кожна українська родина, описали вбрання його творці. За задумом авторів, костюм мав не лише вразити глядачів, а й нагадати світу про мужність українського народу та жіночу силу. Авторкою ідеї сукні була Анна Філімонова, дизайнером виступив Міхаель Барассі. На глобусі Україна позначена червоними квітками маку, символом пам'яті про полеглих, символом крові, пролитої за свободу, і нагадуванням про ціну, яку ми платимо за можливість жити в мирі, поділилася Софія. Користувачі мережі відзначили красу Софії Ткачук і підкреслили, що вболіватимуть за представницю України. Софія в цьому образі просто неземна, нереально гарна, серцем і душею з вами до перемоги. Утім, костюм, покликаний передати прагнення до миру, несподівано розділив аудиторію. Багатьом коментаторам не сподобалося надто буквальна реалізація ідеї, дешевий вигляд сукні та її схожість на карнавальний образ. Користувачі пишуть: не можу виразити позитивної думки про сукню, ви знаєте, що краще використовувати символізм, візерунок зі стразів, вишивки чи бісеру, а не кріпити майже курча з присмаком мексиканського карнавалу. Виглядає студентським косплеєм. Вишуканість – це про приховані меседжі. Це краще, ніж її вбрання а-ля дев'яностих. Не побачити там нам перемоги у цьому конкурсі, пише Наталія. Аліна пише: дуже гарна ідея костюму і дизайн, але крила, здається, із пластмаси, а це робить костюм байдужим до екології. Президентка конкурсу «Міс Всесвіт Україна» Анна Філімонова відповіла на ці закиди. Вона зазначила: як вам не соромно таке писати, ваш коментар виглядає як хейт із дивану. Або що це шоу має зовсім інший формат. Цей костюм – заклик до всього світу зупинити війну і припинити агресію. Мир – саме це слово стало змістом костюма. Він передає прагнення нації до світла, гідності та тиші і безпечного неба, який ми так довго позбавлені. Образ втілює силу, стриману жіночність і незламність країни, яка несе світло навіть під крилами тіні.
Сакральний символ ангела чи голубки переосмислено в сучасній, чистій та футуристичній формі. І переходимо до біографії Софії Ткачук. Відомо, що в чотирирічному віці разом з родиною вона виїхала з Рівного за кордон, має диплом бакалавра за спеціальністю фінанси від І А Business School у Барселоні. Коли мені було чотири роки, моя родина виїхала за кордон, я зростала серед різних мов і культур, але завжди відчувала: моє коріння в Україні, а моя душа українська. Я жінка, яка діє. Я працювала в ООН, волонтерила, допомагала українцям за кордоном як під час, так і до повномасштабного вторгнення. Я знаю, як це залишити рідну землю, опинитися в чужій країні і починати все спочатку. Наразі Софія займається підприємництвом, вивчає макроекономіку та інвестиційні механізми. В Україні вона не живе вже майже все своє життя, але неодноразово наголошувала, що зберігає сильний зв'язок із батьківщиною.
Гей, слава Україні!
Дівчина також є партнеркою організації Voices of Children, найбільшою українською некомерційною організацією, що надає психологічну підтримку та програми відновлення для дітей, які пережили війну.
When I see the pain in the eyes of the children affected by the war, I cannot just look away. Millions of children had faced mental trauma, displacement, occupation, and the loss of their families and homes.
Також у соціальному ролику Beyond the Crown, що означає «За короною», Софія закликала допомагати українським діткам та донатити для першого в Україні спеціалізованого простору для довготривалої психологічної реабілітації дітей і батьків, які постраждали від війни. Цей центр стане місцем, де діти зможуть отримати терапевтичну допомогу, пройти шлях до відновлення і просто знову відчути себе дітьми, зазначила Софія.
Right now, I'm supporting their major fundraising to build the Childhood Center.
І закінчимо скандалом, який трапився на Міс Всесвіт. Президент організації Miss Grand International Нават публічно принизив представницю Мексики двадцятип'ятирічну Фатіму Бош. Мексику, де ви? – запитав чоловік. Я чую, що ви відмовилися публікувати все, що стосується Таїланду та наших заходів. Це правда? Чи можете ви це зробити? Тому що наш персонал повідомив, що ваш директор наказав не публікувати нічого пов'язаного з країною-господаркою. Запитаю востаннє, ви можете дотримуватися наших правил? Можете постити? Чи можете працювати, просуваючи Таїланд? Потім між Фатімою і Наватом розгорілася гаряча суперечка. Дівчина зізналася, що неправильно зрозуміла, що саме від неї вимагалося. Тоді Нават звинуватив її в тому, що вона слухає вказівки свого директора з Мексики, і додав: якщо ти слухаєш накази свого національного директора, ти...
Фатіма відповіла: ми поважаємо вас так само, як і ви повинні поважати нас. Я тут представляю свою країну, і не моя провина, що у вас проблеми з моєю організацією. На що Нават сказав: ні, ти повинна спершу вислухати мене, а потім сперечатися. Також чоловік почав показувати дівчині сісти і погрожувати охороною. У цей момент кілька учасниць, зокрема чинна міс Всесвіт Вікторія К'єр, вийшла з кімнати на знак солідарності з представницею Мексики. Під час інтерв'ю, опублікованого на сторінці Міс Ардор в Інстаграм, Фатіма ще раз підтвердила своє рішення захищати себе. Я просто хочу, щоб моя країна знала, я не боюся, щоб мій голос було почути. Він тут сильніший, ніж будь-коли. У мене є мета, мені є що сказати, сказала Фатіма. Також додала: ми живемо у двадцять першому столітті, і я не лялька, яку можна фарбувати, укладати і переодягати. Я приїхала сюди, щоб бути голосом усіх жінок і дівчат, які борються за свої справи, і щоб сказати своїй країні, що я повністю віддана цій місії. Софія Ткачук, представниця України, проаналізувала цей конфлікт і прокоментувала в ексклюзивному коментарі для Т С Н U A. Я можу сказати, що організатор був неправий. Так спілкуватися не можна. Фатіма, навпаки, проявила характер і гідність. Водночас я бачу, що однією з причин міг стати мовний бар'єр. Азія, Мексика, у всіх англійська нерідна. І через це реакція з обох боків вийшла надто емоційною. Особисто я поважаю вчинок Фатіми, але також розумію організаторів і їхню вимогливість. Однак чоловік не має права поводитися агресивно стосовно жінки, це вже перехід червоних ліній. Для мене агресивність і надмірна емоційність завжди показують людину з невигідного боку. Усе можна було вирішити спокійно і з повагою. Згодом Нават публічно вибачився перед учасницями. З букмекерських даних Україна зараз посідає чотирнадцяте місце у рейтингу. Шанси на перемогу нашої представниці оцінюють лише у два відсотки, нижче у рядку США два відсотки теж і Португалія. Вище за Україну розмістилися представниці з В'єтнаму три відсотки та Палестини. У п'ятірці найкращих, яким передбачають найбільшу ймовірність перемогти у фіналі двадцять першого листопада, є Кот-д'Івуар, держава на заході Африки, Таїланд, Філіппіни, також Венесуела, зараз ви бачите на ваших екранах, а також Мексика. На цей час саме на представництво цієї країни двадцятип'ятирічну Фатіму Бош ставлять найбільше грошей і оцінюють перемогу у дев'ятнадцять відсотків. На другому місці Венесуела у шістнадцять відсотків оцінюють перемогу її, і Філіппіни у п'ятнадцять відсотків. Ну що ж, я думаю, що цей скандал з Мексикою Фатіма Бош, е, зіграв їй на руку, тому що шанси на її перемогу зросли. Що думаєте ви про українку Софію Ткачук, а також загалом за кого ще будете вболівати, залишіть ваш коментар. Нагадую, ви дивилися YouTube канал Rostyslove Production, поставте вподобання до цього відео, а також підпишіться на канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео.